Усім вітаннячка! Сьогодні поділюсь з вами рецептом імпровізованого пирога з ось такою білковою масою, що поверху. Пиріг виглядає дуже естетично, а також це дуже смачно, тому приступаємо. Для початку від трьох яєць відділимо жовтки і білки. Для тіста нам необхідні лише жовтки. До них додаємо цукор, дрібку солі і збиваємо все до пишної маси. Так як жовтки в мене були маленькі, я додала ще одне ціле яйце. Якщо жовтки у вас великі, цілого яйця давати не потрібно. Після того, як додала яйце, знову все збила блендером. Насадкою вінчик. Затим до маси додаю сметану, олію без запаху, пакетик ванільного цукру, чайну ложку розпушувача. Знову все збиваю для об'єднання інгредієнтів. І затим просіюю двісті сімдесят грамів борошна, може піти більше. В сукупності до трьохсот грам. Знову все збиваю блендером, щоб утворилось тісто. Тісто получиться ось такої густої консистенції. Затим перекладаю його в форму, постелену пергаментом, і зверху посипаю очищені і порізану кубиком яблука. Яблука посипаю трішки корицею, якщо не любите, цього можна не додавати. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Коли збігло тридцять хвилин, додаю ванільний цукор до білків, також три столові ложки цукру і збиваю все до крутих піків. Коли пройшло двадцять п'ять хвилин, викладаю білки поверх наших яблучок. Гарненько розрівнюю і випікаю приблизно ще двадцять п'ять-тридцять хвилин. На жаль, я трішки перетримала, так як займалася багато різними справами, тому в мене так вийшло. Але ви, я думаю, не перетримаєте. Смачний тортик з простих інгредієнтів у нас готовий. Смачного вам!